Сьогодні в сільраді. В Україні стартувала посівна кампанія. Виробники молока хочуть підняти ціни. Агроновини від сільради. Дотації без корупційної складової, про початок весняно-польових робіт та механізми компенсації втрат в інтерв'ю Тамари Митарчук з директором департаменту землеробства Мінагропроду Олександром Демидовим. Весняний педикюр. Обробіть ратиці худобі і матимете на двадцять відсотків вищі надої. Тонкощі молочного скотарства в сюжеті Костянтина Іванченка. Хороший урожай починається з хорошого насіння. Як і хто визначає якість зерна, Наталя Середюк. Посівна стартувала. Перші тридцять дві тисячі гектарів ранніх зернових і зернобобових засіяні у Криму, Одесі, Тернополі, Чернівцях і Херсонській області. Заплановано пересіяти біля трьох мільйонів гектарів зернових культур замість тих, що загинули. Нині господарства на дев'яносто відсотків забезпечені дизпаливом, бензином та мінеральними добривами. Виробники молока стверджують, що закупівельні ціни на їхній товар занизькі, а отже невигідні. Через необхідність захистити селян Мінагропрод розробляє механізми стабілізації ціни. І наостанок цікавинки від сільради. Вчені з'ясували, підвищену дратливість та агресивність можуть викликати трансжири. Їм навіть дали назву озлобін. Зазвичай вони є у бульйонних кубиках, сухих супах, напівфабрикатах, кондитерських виробах і так званих фастфудах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, можна вживати не більше трьох грамів трансжиру на день. До речі, у порції картоплі фрі міститься сім грамів небезпечного жиру. Дивіться далі у сільраді. Дотації без корупційної складової, про початок весняно-польових робіт та механізми компенсації втрат в інтерв'ю Тамари Митарчук з директором департаменту землеробства Мінагропроду Олександром Демидовим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Складний процес, я думаю, ці буквально не, навіть не тижні, а дні важливі для України, аби ми визначили і масштаби пересіву, джерела компенсації, аби селяни знали, як їм діяти. От є якийсь стратегічний загальний план.
Я хотів би сказати, що сьогодні нам надали регіони вмісті з науковцями, це біля трьох мільйонів гектарів зернових культур і чотириста-п'ятсот тисяч рапсу.
Ну, це стандартна ситуація. Були подібні об'єми пересіву?
Ну, в цілому, якщо брати останні десять років, ми пересівали від п'яти до десяти відсотків. п'ять мільйонів ми пересівали дві тисячі третій рік, і якщо у нас буде цифра три мільйона, це, звичайно, тридцять п'ять до сорок відсотків, це великий клин.
Питання компенсації, яким чином селяни, очевидно, мають цю інформацію отримати, як вона до них надійде, які заявки, які обстеження, які комісії, ревізії, таке інше.
Ну, перш за все, я назвав попередньо три мільйони гектарів за даними регіонів, і держава виділила триста мільйонів гривень. Якщо це брати взагалі, і ці всі три мільйона підтвердять комісії, то це буде сто гривень на гектар. Ми зробили розрахунки, що сільгоспвиробники затратили тисячу гривень на гектар в середньому. Тобто це буде десять відсотків.
Я перепрошую, стоїть завдання перед урядом, очевидно, в першу чергу е, якось відсікти зловживання і ті навантаження, які завжди супроводжують подібні компенсації. Хтось хоче на цьому поживитися, десь підписати, дописати і відкат отримати. Але ж е, має бути і не переобтяжена процедура оформлення, аби селяни таки дісталися до тих компенсацій і отримали їх, е, тому що можна так довго звіряти, перевіряти і не буде чим посіяти.
Складається реєстр в районі цієї комісії, і кожен фермер, кожен сільгоспвиробник бачить, чи ти пересівач, чи у тебе була там посіяна озима, чи не була, крім того, підтверджені документи. Цей реєстр надається в обласну, в обласне управління сільського господарства, обласні управління здають нам. І ми вже знаємо, що двадцять відсотків це особисті господарства, які офіційно не звітуються у державну статистику, вони не получать цієї компенсації. Тобто тут вже буде більше на гектар. По нашим розрахункам, ми вважаємо, буде десь сто двадцять, можливо сто п'ятдесят гривень. Крім того, ми там прописали, щоб не пересівали соняшником. Це окрема тема, але ми вважаємо, що ці площі не повинні бути пересіяні соняшником. Це круп'яні культури, кукурудза, інші ті зернові культури, тому що тут було посіяно озимі зернові культури, тобто зерновим клином вони і повинні бути пересіяні.
Бачите, не тільки погода внесла корективи в такі стратегічні зернові плани держави. І питання експорту у нас, я так відчуваю, дуже великі залишки.
Минулий рік показав, ми виробили двадцять два мільйона тонн кукурудзи, на десять мільйонів більше проти попереднього року. Сьогодні ми майже вісім мільйонів проекспортували. І в нас десь на залишках ще десять мільйонів, які ми можемо проекспортувати. Але я хотів би сказати, що ціна сьогодні кукурудзи така, як пшениці. Рентабельність кукурудзи за минулий рік десь двадцять три — двадцять п'ять відсотків, пшениці десять — чотирнадцять.
Не кажіть, бо почнуть кукурудзу зараз активно сіяти.
Ми тільки за. Нехай сіють.
Ага.
Ми сьогодні підтримуємо, щоб сіяли кукурудзу, щоб біля п'яти мільйонів було посіяно, тому що якщо брати ячмінь, теж сьогодні по розрахункам є що до трьох мільйонів. Врожайність ячменя, якщо двадцять п'ять тридцять, це дай то Бог, але він не в усіх є. То кукурудза в середньому минулому році дала шістдесят п'ять.
Ми впораємося, як зараз попит, цінова політика світових ринків нас влаштовують, ми не в збитках, ми ну, там цими маневрами, з квотами, переквотами, заборонами втратили чи виграли якимось чином, всяке буває.
Ну, по зерновим я не буду говорити, по кукурудзі ніяких не буде ні квот, ні заборон.
По пшениці тут інша справа – це безпека держави, тому що ми бачимо, що наскільки буде зменшена площа до збирання, скільки ми отримуємо. І сьогодні вже прийнято рішення щодо закупівлі одного мільйона тонн до аграрного фонду, тому що це ціни, це соціальна стратегія сьогодні держави.
Яким чином, якщо ви виконаємо навіть і експортні обсяги, внутрішній ринок може бути оголений. Яка, як ситуація?
Для нас саме головне – це внутрішній ринок, це продовольча пшениця. Всі інші зернові ми маємо достатньо, і ми можемо в цьому році біля двадцяти п'яти — двадцяти семи мільйонів проекспортувати.
Я вдячна за нашу розмову, що ви знайшли час для сільради.
Дивіться далі у сільраді.
У дбайливих господарів під час сурової зими нічого не пропало і не загинуло. Навіть у громадському ставку села Стадниця Тетіївського району працівники місцевої агрофірми вирубали десятки рятівних для риб і земноводних кисневих вікон.
Вітер дує, ворушить воду і не замерзає практично вода. На селі робочі місця потрібно створити, то ми додаємо, робимо такий варіант роботи.
Очеретяна солома і ось такі вентилятори забезпечили доступ кисню, а з початку весни планують тут розводити птицю.
Будемо вирощувати гусей, качок. Хай буде в селі для людей це праця, це робочі місця. У воді птах росте дуже швидко. Качка, в принципі, сорок п'ять днів і вона на воді виростає.
Так планують по зимі розширювати виробництво, а на діючих молочних фермах підбивають підсумки роботи під час сурових морозів. Тут фіксували мінус тридцять п'ять.
Чистили коровими, замітали, прибирали, все те, що треба.
И у нас с кормами довольно-таки очень хорошо.
Сіло, сіно, і сінаж, товч.
Дорослих корів і телят взимку тримали просто на вулиці. Тепличні умови хіба що для новонароджених, а вже через пару тижнів – спартанські. Нелегко було за час морозів доглядачам і дояркам, але то вже історія.
С весной у нас очень большие надежды, потому что мы думаем, что государство нас поддержит, так как у нас упала цена на молоко. А мы работаем от молока.
Зарплатню селяни одержують вчасно. У тваринників вона одна з вищих. Взимку економіку виручає молочна галузь, а от останні закупівельні ціни на молоко стали першою весняною громовицею.
Ще два роки назад ми отримували ці дотаційні гроші. Держава відмінила П Д В для молокозаводів, а молокозаводи, в свою чергу, давали нам на спецрахунки, відправляли ці кошти. То в минулому році ми вже нічого не отримували, ні одної копійки ми за рік не отримали. <clears throat> А в цьому році нам наче пообіцяли, що так має бути. Ну, ще б ніяких рухів немає.
Якщо десь вже подумають відправляти корів на м'ясо, то у Стадниці все ще чекають на дотації за здане молоко. Впродовж зими збільшували поголів'я нетелів, придбали породистого бика.
Рівну, рівневий, дуже, дуже рівневий бичок. І за своїми теличками він ухажує, дивиться за ними, доглядає, можна так сказати, доглядає. Як чувствує весну, він у нас як султан.
До новоприбулого султана на побачення готують корів із інших ферм. Подих весни змусив ромашок, манюк, красульок наводити марафет.
Проводимо розчистку ратиць е, після запуску корів. Е, Чому? Тому що е, проблема є дуже велика з кінцівками. Е, Проводимо два рази в рік. Зараз весна, тому надо, потрібен, щоб був педикюр, як у корів, так і в наших жінок і в дівчат.
Цю операцію проводять лише у період запуску. Таким чином, на двадцять відсотків зберігають вал молока. А для нарощення виробництва агропродукції держава надасть дотації на придбання новітньої техніки. Така перша ластівка для аграріїв стала гарною прикметою весни.
Якщо господарство купляє чотири-п'ять тракторів нових і отримує тридцять відсотків компенсації від держави, це дуже приємно.
Радує і те, що моніторинг стану озимих у перші весняні дні показав, у Дібрівці і Стадниці більшість рослин живі. А господарствам, що потребують допомоги, урядом виділено з бюджету триста мільйонів гривень допомоги.
Дивіться далі у сільраді. Хороший урожай починається з хорошого насіння. Його якість можуть визначити в Інституті експертизи сортів. Ось, наприклад, зернятка пшениці. З них спочатку виділили найсильніше, посіяли, виростили пшеницю, отримали борошно та спекли у лабораторній пекарні коровай.
Самый главный показатель – это сила муки. По силе муки мы можем сказать, какого объема хлеба мы получим в результате выпечки. Задача вообще-то наша и селекционеров – это выявить те сорта пшеницы, которые будут являться сильными, которые будут вот товарное зерно, которое наше, улучшать.
Сила борошна, кількість білка і водопоглинальна властивість – це лише якісна характеристика рослин, кажуть лаборанти. Важливо також знати і її біохімічний склад.
В овочевих культурах ми визначаємо такі показники, як суха речовина, загальний цукор, вітамін С, каротин, крохмаль. В олійних культурах жир, вологість, вміст ерукової кислоти в насінні ріпаку і в насінні соняшнику.
Зараз дуже багато приносять і сою, кукурузу, ріпак.
Пані Оксана вивчає структуру Д Н К таких рослин. Так вона визначає наявність в них Г М О, а також перевіряє відповідність матеріалу названому сорту. Детальний опис кожного сорту дає Державний реєстр сортів рослин. Усі культури потрапляють у цей список лише після тривалих і детальних вивчень.
Важливість роботи в чому? В тому, щоб типувати і з'ясувати чистоту насіння.
На створення одного сорту йде багато років. Експерименти бувають вдалими, а бувають і ні. Для продовження таких досліджень вчені зберігають вже проаналізовані зразки у холодильних камерах. Так забезпечується безперервність дослідів, які у підсумку можуть дати несподівані результати.
На сьогоднішній день в обігу дозволених до поширення більше шести тисяч сортів і гібридів. Ми оцінюємо сорти на конкурсних умовах, у різних умовах, максимально наближених і безпосередньо в умовах виробництва. Ці сорти, отримавши вищий ступінь, можна сказати так, зірку Мішеліна, вони попадають в реєстр перспективних і дефіцитних сортів для поширення, в рекомендаційні списки. І той, хто, той сорт, який вже набув таких прав, він отримує пріоритети на даних територіях.
Робота триває. Попри вже створену найбільшу колекцію сортів озимої пшениці, кукурудзи та цукрового буряку, вчені взялися за вивчення ще одного типу рослин, так званого енергетичного спрямування. Такі сорти у майбутньому, кажуть науковці, можуть стати альтернативою традиційним джерелам енергії.